Футбол на мотоциклі напередодні Дня Незалежності невеличке село Вишняки на Полтавщині стало центром мотобольної Європи. Саме тут відбувається двадцять четвертий чемпіонат Європи з цього виду спорту.
Матчі між командами Старого світу в Україні проходять вже вшосте. Чотири з них відбулися ще за часів Радянського Союзу, а п'ятий у дві тисячі сьомому році приймали саме Вишняки. Чемпіонат Європи з мотоболу, який стартував у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, і досі лишається найвищою ланкою змагань, адже світової першості у цьому виді спорту не існує. Незвичне на перший погляд місце його проведення в українській провінції пояснюється в першу чергу тим, що Полтавщина багато років була одним з центрів мотоболу, а місцевий «Вимпел» посідав друге місце у клубному рейтингу команд Радянського Союзу.
За минулим усі ностальгія, велика ностальгія, іменно навіть за кузнею нашого мотобола, іменно за полтавським вимпелом, я зроблю наголос, і за Вишняківською нивою. Практично вихованці полтавського мотоболу грали по, всі, по всім командах бившого Радянського Союзу.
Да, при Союзе у нас было много команд на Украине, были хорошие ребята, рост и шел молодежи. Мы могли в то время делать в Украине две сборные, которые не уступала одна другой.
Незважаючи на те, що зараз власної команди у Вишняках немає, тут вдалося зберегти унікальне мотобольне поле, яких майже не лишилося у Європі. Місцевий стадіон здатен вмістити до десяти тисяч вболівальників. А після встановлення додаткового освітлювального обладнання ігри можна проводити навіть ввечері. Підготовку до чемпіонату українські та закордонні експерти оцінили позитивно.
Ja, sie hat mir gefallen, die Europameisterschaft. Und äh, ich war ja schon einige Male hier.
Мені дуже подобається Україна. Я вже вдруге тут, на Полтавщині.
Äh, ich war schon in Poltava gewesen und äh, die Veranstaltung ist sehr gut.
Дуже радий, що зібралося так багато глядачів. Взагалі у вас чудові люди, і тут показують цікавий мотобол.
Viele Zuschauer sind hier.
Я підходжу практично до кожної команди, до гравців і до організаторів, запитую, то всі говорять, що рівень дуже високий. І також такої кількості глядачів, уболівальників, як у нас іменно тут на Полтавщині, поки що немає ніде.
Не останнім фактором для розвитку будь-якого технічного виду спорту є чисельність вболівальників на змаганнях. Цим Вишняки приємно здивували закордонних спортсменів, адже з перших ігор кількість глядачів не була меншою за шість тисяч, на останніх – сім-вісім тисяч. На таку зацікавленість мотобольними матчами у Європі годі очікувати. Цей спорт зараз потіснили інші екстремальні розваги.
Also ich denke mal, in den osteuropäischen Ländern ist es sehr hoch angesehen, aber bei uns ist es eben mehr eine Randsportart.
У Східній Європі мотоболом цікавляться більше, ніж у нас, і це видно по кількості глядачів та по підготовці команд.
Also ich denke mal, in den osteuropäischen Ländern ist es sehr hoch angesehen.
В Німеччині, наприклад, більше шанують мотокрос.
Aujourd'hui,
Je pense déjà pour commencer que le championnat d'Europe en Ukraine, c'est un vrai succès populaire parce qu'on a vu beaucoup de monde au stade.
Така кількість глядачів, яка спостерігала за цим чемпіонатом, це дуже великий плюс для популяризації мотоболу, і я сподіваюся, він і надалі буде прогресувати у європейських країнах.
Ça, c'est vraiment un très grand plaisir de voir autant de monde pendant toute la semaine.
Мотобол – це гра в футбол на мотоциклах. Він виник у двадцяті роки минулого сторіччя у Франції і має власні правила. Так, команда у полі складається з п'ятьох гравців. Четверо пересуваються на мотоциклах, а воротар є пішим. Гра проходить у чотири періоди по двадцять або п'ятнадцять хвилин. Перерви тривають десять. Поле за розмірами аналогічне футбольному, але воно асфальтоване та трохи присипане піском. У ньому відсутнє центральне коло, а площа воріт менша та має іншу форму. Ось цим півколом діаметром п'ять метрів сімдесят п'ять сантиметрів відмежовується зона воротарських дій. Жоден з гравців не має права її перетинати. Якщо це сталося, його команді призначають штрафний удар. Якщо обома ногами зону перетнув воротар, його команді призначається пенальті. Суворість правил щодо перетину лінії дій воротаря в першу чергу пояснюється піклуванням про безпеку цього гравця, адже його можуть атакувати кілька мотоциклістів, які в атаці рухаються зі швидкістю до ста кілометрів на годину. Проте ця зона суттєво обмежує голкіпера у діях.
Минимум зоны для работы вратаря. пять метров, которые, пять с половиной метров, которые от, перек- ну, от центра ворот проходят. И дальше ты выйти не имеешь права. Э, Футбольный же вратарь действует по всей штрафной. Передвижение, опять же, ж, перехваты мяча и все остальное. Где-то в этом вот большая разница.
М'яч теж відрізняється, перш за все, розмірами. Він є значно більшим за футбольний, діаметром сорок сантиметрів і вагою близько кілограму. Втім, це не полегшує воротареві роботу.
Есть мнение, что его очень легко ловить, наверное, потому что он побольше, он там э, заметнее и все остальное. Но это не так. Любой человек, который станет на ворота, он это сразу поймет и прочувствует.
Гравці на мотоциклах можуть пересуватися всім полем, але центральну лінію, як в один, так і в інший бік, вони повинні перетинати тільки з пасом. Атакувати гравця з м'ячем можна лише паралельно з напрямком його руху, причому тільки з того боку, з якого знаходиться м'яч. Заборонені всі види блокування спортсменів, а також відбір м'яча колесом мотоциклу.
Игра мотобол – это действительно мужской вид спорта. В нем есть, наверное, от всего. И хоккей, и футбол, и мотоцикл. Это очень такой азартный, зрелищный вид спорта. Так, многие со стороны смотрят, думают, вот <laughs> дайте мне мяч, я сейчас сяду и поеду. Нет, на самом деле это очень трудно.
У мотоболі дійсно є дещо й від хокею. Наприклад, заміни тут відбуваються без оголошень. Протягом гри може мінятися навіть воротар. Але головна схожість – це не дозвіл, але й не заборона бійок. Коли силова боротьба досягає максимальної напруги, вони часом трапляються.
Для покарання порушників правил в мотоболі застосовують різнокольорові картки. Втім, лише червона аналогічна футбольній. Жовта ж означає видалення на п'ять хвилин, а зелена – виведення з гри на дві хвилини. Екіпірування гравців не надто масивне, адже форма не повинна заважати спортсмену. У комплект мотоболіста, окрім стандартної мотоекіпіровки, входять так звані краги. Це винахід самих представників цього спорту. Краги – це товстий цілісний шматок шкіри, який огортається навколо гомілки ноги зверху черевиків та захищає кістку від ударів. Таким чином ноги спортсмена убезпечені від травм, а ступня може вільно рухатися. Щодо техніки, то зараз більшість країн-учасниць чемпіонату використовують мотоцикли іспанської фірми «ГазГаз», які спеціально розроблені для цього виду спорту. Мотобол грають ногами, саме тому конструкція мотоциклів для цього виду спорту суттєво відрізняється від будь-яких інших. Зокрема, під лівою та правою ногою тут знаходяться задні гальма, а перемикання передач винесено на кермо. Під лівою рукою перша передача, під правою рукою друга. Втім, у мотоболі використовують і моделі тієї ж фірми, але з традиційним розташуванням органів керування. Отже, гравці в змозі обирати зручний для себе варіант.
Мне удобнее на руках, потому что ноги мои свободны, только работает тормоз, мяч. Э, ш- Есть ножные переключения, там чуть-чуть помощнее моторы. Ну, мне хватает этого.
Я старой школы, как, у меня ножное переключение. Э, Классика, конечно, ручное управление, потому что у тебя получается две ноги полностью задействованы. Ты можешь в любой момент и правой, и левой ногой играть. А с с ногой, конечно, как? Я правша, допустим, правой ногой играю. Мне удобнее ногой включать. А у кого и правая, и левая нога играет, конечно, на руле легче.
Російські мотоцикли «Ковровець», на яких виступали раніше, зараз мало хто згадує. Адже іспанський виробник витіснив їх з цього виду спорту передусім через власну якість та надійність.
Это взять, что Запорожец, Мерседес, понимаете? В Газгазе тормоза другие, мощные моторы. Не так, что одну игру отыграл, допустим, на гаре, потом на следующий день колеса не крутятся. Здесь все ровно работает.
Втім, не лише техніка призводить до успіху в мотоболі. Відмінний гравець має думати як футболіст, а діяти при цьому як мотогонщик.
Конечно, все основано на футболе. Футбол. Голова должна работать как у настоящего футболиста. Просчитывать комбинации, все, те же самые пасы, все, атаки, все то же самое, как в футболе.
Здесь надо совместить все, потому что есть ребята, которые хорошо владеют мотоциклом, но э, как бы не очень у них развито мышление, то весь труд сводится к нулю.
А или если наоборот, ты хорошо мыслишь тактически, но слабо управляешься с техникой, практически тоже твой труд весь сводится к нулю.
Сьогодні мотобол – це спорт, період розквіту якого позаду, адже в шістдесяті-сімдесяті роки масштаб змагань та рівень конкуренції був набагато вищим. Так, тільки у Радянському Союзі існувало майже дві сотні клубів, а деякі матчі демонстрували у прямому ефірі на центральному телебаченні. Зараз найбільша кількість команд на батьківщині мотоболу у Франції, там їх двадцять чотири, і вони є професійними. У Голландії та Німеччині останнім часом цей спорт представлений в основному любителями.
Ja, wenn man mal äh, Deutschland betrachtet, dann haben wir heute vierzehn Mannschaften.
В Німеччині зараз існує чотирнадцять команд. Взагалі мотобол у нас на високому рівні, проте ніхто на цьому грошей не заробляє.
Äh, in Osteuropa durch die Trennung der früheren Sowjetunion äh, sind natürlich, denke ich mal, genauso viele Mannschaften und sehr stark vertreten.
А серед країн Східної Європи мотобол найбільше розвинений у Росії.
Росіяни – абсолютні лідери цих змагань. Збірна цієї країни є дванадцятиразовим чемпіоном Європи, причому перемагає три останніх роки поспіль. Російський мотобол існує завдяки серйозній державній підтримці. На нього витрачаються чималі кошти. Так, річний бюджет найуспішнішої російської мотобольної команди «Металург» з Видного становить близько одного мільйону доларів. При цьому у збірній Росії грають чимало колишніх українських спортсменів, які у вісімдесяті-дев'яності роки змінили громадянство заради того, аби грати у мотобол на професійному рівні.
Возьмем с России, Сосницкие два брата. Украина. Свишняков, так, Украина. Геннадий Мыц, Украина. Чего они перешли в Москву? Стабильный заработок, стабильно все. Убрать их, сборная России где-то внизу будет, на предпоследнем месте.
Не, ну все знают, что команда «Металлург» — это самая сильная база в Европе и собирает самых лучших игроков перспективных. Я думаю, что никто не откажется от этого. Мое, я и свое решение принял, думаю, не жалею.
Найзапекліші конкуренти росіян – білоруси. І хоча вони були першими серед команд Старого світу лише одного разу у дві тисячі четвертому році, п'ять разів вони виборювали срібло та три рази бронзу. У цій країні мотобол почали добре фінансувати після того, як ним особисто зацікавився президент Олександр Лукашенко. Отже, спортсмени не жаліються на підготовку до цих змагань.
У нас перед этим прошли двухнедельные сборы полноценные, то есть недельные сборы технические и двухнедельные игровые. Вот, команда была обеспечена всем горючим, э, питанием. э, Вот, то есть э, это немаловажный фактор. Ну, а в остальном, конечно, это трудолюбие и целеустремленность.
Український мотобол переживає не найкращі часи. Хоча не так давно, у дві тисячі першому та дві тисячі другому роках наша збірна виборола бронзову та навіть срібну медаль чемпіонату, у нинішніх змаганнях мало хто сподівався на подібний результат. Адже на сьогодні в Україні налічується лише шість команд, а державна підтримка мотоболу майже відсутня. Гравці змушені більше витрачати, ніж заробляти на своєму захопленні.
Я не играл примерно мотобол девять лет.
Э, Был в сборной раньше. Э, Никаких изменений за этих, ну, будем говорить, уже десять лет не произ- не произошло. Все так же ж техническая база на нуле. Играют на мотоциклах клубных, нету базы сборной. Э, По мячам то же самое, по форме, по обеспечению. Вечно проблема.
Тяжковато у нас все ударило, и кризис. Тяжело это, конечно. У каждой команды свои проблемы. Финансовая, конечно, база — это прежде всего. Мотоциклы очень дорогие, затруднительно просто на Украине поднять сейчас мотобол.
Отже, від початку чемпіонату дві тисячі дев'ятого, як і прогнозували більшість експертів, у лідери вийшла збірна Росії. Не поступаючись жодній команді, вона проклала собі шлях до фіналу. Білоруські ж спортсмени програли лише росіянам і були другими. Українці хоча й почали непогано, подолавши нідерландських спортсменів з рахунком вісім два, список перемог на цьому завершили. Перед останнім матчем з командою Білорусі результати виступу вітчизняної збірної виглядали наступним чином. Перемога над збірною Нідерландів вісім два та серія програшів. Німеччині з рахунком два дев'ять, Франції один сім та Росії один одинадцять. Хоча матч зі збірною Білорусі вже нічого змінити не міг, до цієї гри українські спортсмени підійшли вкрай серйозно.
От этого матча, ну, ждем результат, чтобы удовлетворил команду, настроить. Но у нас много травм получило. Вратарь получил, многие переехали. Мы порвал ведущий игрок в ослабленном составе. Ну, надеемся на лучшее.
Втім, гра одразу перемістилася на нашу половину поля. Вже на другій хвилині матчу білорус Ніколай Бойко, отримавши пас від Геннадія Лемешевського, забиває перший м'яч у ворота збірної України. За кілька хвилин нова атака. Голкіпер української збірної відбиває м'яч. Наші гравці намагаються контратакувати, створюючи кілька небезпечних моментів біля воріт суперника, але всі вони є безуспішними. По закінченню першого періоду надія на виправлення ситуації ще була, адже пропустили ми лише один м'яч. Втім же о першій половині хоча б другого періоду сподівання української збірної хоча б на нічию були остаточно знищені. На третій хвилині ми пропустили другий м'яч, а на сьомій та восьмій ще два. Першу половину матчу було завершено з рахунком нуль п'ять.
Це мій одинадцятий чемпіонат Європи з мотоболу. І за одинадцять років практично нижчого рівня, ніж в цьому році, ми не показуємо.
Протягом другої половини гри, яка проходила вже під світлом прожекторів, українські спортсмени чимало порушували правила, через що кілька штрафних у наші ворота успішно реалізував Антон Власовець.
На кінець третього періоду рахунок вже був нуль десять. На сорок четвертій хвилині українці нарешті змогли забити гол престижу. З пенальті це зробив наш нападник Володимир Бойко. Втім, під завісу гри п'ятий номер білорусів Анатолій Богданець забив у наші ворота останній одинадцятий гол. один одинадцять. З таким рахунком наша збірна ще ніколи не програвала білорусам.
Тяжело, конечно, ну, как объяснить? Игра, в принципе, уже ничто, ни роли никакой не играла у нас. Просто надо было играть, порадовать зрителей хотя бы игрой, что есть команда. Да. Просто провал в обороне, он, в принципе, расслабляет, бьет по нервам, когда начинают голы сыпаться один за одним. Уже настрой команды чуть-чуть не тот.
Ну, там действительно, будем говорить, у нас были провалы. Где-то мы не успевали за счет техники, где-то за своих тактических э, прорехов мы там попадали. Ну, ничего. Бодаемся, желаем, что будем играть лучше в следующем году.
Серед причин неуспіху української команди експерти називають і нетривалі та запізні збори, а також проблеми у тренерському складі.
Э, Сборы, которые проведены были за неделю до чемпионата, это только могут делать на Украине. Потому что с- все сборные, насколько я знаю, сборная Беларуси, сборная России, они готовятся круглый год. А наша сборная собирается за неделю.
Збори, які були проведені до початку чемпіонату Європи, всього чергового, були проведені не на високому рівні. І дуже багато йде, ну, якось різноголосся між двома тренерами.
Очень, это очень тяжелый вопрос такой и больной вопрос. М, Тренер — это глава, глава команды, он должен все типа распоряжаться кому- игроками, ну, как, как отец команды даже. А, а у нас его нет.
Слід зазначити, що попри гарні виступи білоруської збірної у європейській першості, їхня тактика викликає багато нарікань з боку західноєвропейських мотоболістів. Адже вся білоруська команда фактично працює на одного спортсмена – Антона Власовця. Цей гравець з потужним ударом та багаторічним досвідом і є автором більшості м'ячів. Нерідко, коли він діє в атаці, решта гравців його команди блокують суперників. На що, зокрема, неодноразово вказували під час ігри і представники нашої збірної. Тренер французької команди бачить проблему у регламенті, тобто правилах змагань.
Concernant, concernant le motoball, l'avenir du motoball, puisque c'est la question, je pense qu'aujourd'hui, le règlement est mal fait.
Я вважаю, що регламент ще дуже погано написаний. Враховуючи те, що мотобол має розвиватись, знаходити спонсорів і свого глядача, потрібно доопрацьовувати регламент.
Je pense que les arbitres sont très mauvais.
Типовий приклад – Білорусь. Це мотобол одного гравця, це не спорт для загалу.
Je pense que pour que le motoball puisse s'exprimer, pour que le motoball puisse évoluer, avoir des sponsors, avoir des publics, il faut un motoball plus spectaculaire et il faut toucher le règlement.
І щоб він став цікавий, потрібно переробити правила, або те, що вони грають, назвати мотобол Білорусі.
Матч за третє місце між збірними Німеччини та Франції мав показати інший мотобол. Обидві команди є доволі амбітними і воліли продемонструвати гру європейського рівня. Протягом десяти минулих років французи майже не програвали німцям, втім останні були налаштовані войовничо і розраховували лише на перемогу.
Wir werden in erster Linie auf Verteidigung spielen, aber natürlich auch Druck nach vorne aufbauen.
Це буде дуже швидка гра. Сподіваюсь, глядачі її оцінять. Буде багато голів. Це буде серйозна бійка, але думаю, що ми виграємо.
Und durch schnelle Spielweise versuchen wir, die Tore zu schießen.
Спочатку ми зосередимося на захисті, аби не пропустити м'яча, а коли перехопимо його, всі четверо будемо прориватися вперед.
Wir sind ein sehr junges Team und ich habe gehofft, dass wir das Finale erreichen.
Першими пішли в атаку німці. Втім, французькі спортсмени швидко перехопили ініціативу і вже на третій хвилині Грегорі Гранжон з паса Матьє Вороновський відкрив рахунок. Німці спробували контратакувати, але на дванадцятій хвилині в їхні ворота влетів ще один м'яч. Згодом Ганжон наносить черговий точний удар по воротах збірної Німеччини. Рахунок стає три нуль. На п'ятнадцятій хвилині німець Олівер Сін скорочує розрив три один. А ще за мить Бенджамін Валц вдало пробиває по воротах французів. Німці прискорюються та починають активніше діяти в атаці. Проте під завісу періоду француз Фредерік Лемені забиває ще і рахунок стає чотири два. У другому періоді гравці збірної Німеччини почали частіше втрачати м'яч і поплатилися за це ще одним голом. Проте згодом Андре Ретіх скорочує розрив п'ять три. Третій період французька збірна почала більш зібрано і вже на сорок восьмій хвилині Олів'є Бонжо чітким ударом відправляє м'яч у дальній кут воріт. Рахунок шість три. Було відчутно, що німці почали нервувати. У якийсь момент вони ледь не спровокували бійку. Французи у той час діяли більш виважено і чітко. Ще два м'ячі в ворота збірної Німеччини фактично перекреслили їхні сподівання на третє місце. Третій період закінчився з рахунком вісім три. В останній частині матчу Олів'є Бонжо забиває дев'ятий м'яч. Проте за дві хвилини Паскаль Лоскант пробиває у відповідь, а згодом його колега по команді Тобіас Енсман зменшує різницю. Остаточний рахунок дев'ять п'ять вивів на п'єдестал французьку збірну.
Troisième, c'est un bon résultat, mais c'était quand même pas l'ambition de l'équipe.
Третє місце для нас – це гарний результат, але завданням гравців, яких запросили до збірної, було грати у фіналі, не стати чемпіонами, тому що зараз збірна Росії на голову вища від усіх і обіграти її дуже-дуже важко, а грати у фіналі.
L'objectif, c'était de faire la finale, sachant que la Russie est la nation supérieure aujourd'hui, la nation est la meilleure, la Russie, c'est les meilleurs aujourd'hui actuellement dans le motorball.
І з цим ми впорались.
Фінальний матч між збірними Росії та Білорусі зібрав рекордну кількість глядачів – майже дев'ять тисяч. Важко було сказати, за кого більше вболівали, адже обидві команди представляють країни наших найближчих сусідів. Капітани збірних однаково високо оцінювали шанси своїх команд на перемогу.
Россия, безусловно, очень сильный соперник.
Ребята достаточно подготовлены и физически, и, и тактически. Ну, я вижу эту игру жесткой, упорной, настоящей мужской. <laughs> Финал есть финал. Каждый хочет стать первым.
Очень сильные. В том году мы играли с ними в финале, но мы одолели их. Ну, я думаю, что пятьдесят на пятьдесят будет. Не скажу, что так легко будет.
Від початку гри суперники діяли обережно. Кожен намагався захищати власні ворота. Почалася в'язка боротьба, і гру постійно зупиняли через порушення правил. На п'ятнадцятій хвилині у ворота білорусів призначають штрафний. Капітан росіян Володимир Сосницький вирішує не пробивати самостійно та віддає пас Геннадію Мицю, який і відкриває рахунок. один нуль на користь російської збірної. Згодом білоруси почали більше працювати на контратаках, і гострих моментів біля воріт росіян побільшало. Проте перший період завершується єдиним забитим м'ячем. У другому періоді, після штрафного, який пробивав лідер білорусів Антон Власовець, м'яч не витримує сили удару та лопається. На двадцять п'ятій хвилині гравець збірної Росії Іван Криштопа своїм мотоциклом збиває Власовця. Ледь не виникає бійка, та останнього видаляють з поля. Згодом те саме очікує на Криштопу. Граючи у меншості, білоруси прогавили атаку Володимира Сосницького, який на тридцятій хвилині подвоїв рахунок. На тридцять другій хвилині білоруси отримують право на черговий штрафний. Пробиває Антон Власовець, та м'яч знов лопається, але влітає в сітку воріт. Гол не зараховують. Згодом росіянин Антон Гусєв доводить рахунок до трьох нуль. На тридцять восьмій хвилині м'яч вдруге потрапляє у ворота росіян. Втім, білоруси перетинають зону воротарських дій, гол знов не зараховується. Росіяни продовжують атакувати, та на сорок шостій хвилині рахунок стає чотири нуль, а ще за п'ять хвилин п'ять нуль. На п'ятдесят шостій хвилині трапляється черговий курйоз. Після штрафного у виконанні Антона Власовця лопається третій м'яч. На шістдесят шостій хвилині забили нарешті і білоруси. Це знов-таки зі штрафного робить Антон Власовець. Рахунок п'ять один. Через порушення з боку російських гравців білоруським спортсменам дістається можливість пробити одразу кілька штрафних ударів. Втім, жоден з них не є успішним. Остаточний результат матчу шість один. Російська збірна – чемпіон Європи дві тисячі дев'ятого року.
Тяжело, тяжело. Тем более, что соперник известный. Знаем, что это еще советская школа мотобола. Знаем Антона, ведущего спортсмена. Все знаем, но чувствуем себя сильнее. Чувствуем, но поле есть поле, как говорят, мяч круглый. Удача может отвернуться. Ну, собственно, не все получалось, как хотелось, но, тем не менее, все получилось в итоге.
Загальні підсумки чемпіонату є такими. Перше місце у збірної Росії, Вона виграла всі п'ять матчів і не програла жодного. Одна поразка у білорусів, вони здобули срібну медаль. Бронза дісталася збірній Франції, три перемоги, дві поразки. Німеччина на четвертій сходинці з двома перемогами. Україна на п'ятій з однією. Збірна ж Нідерландів не змогла здолати жодного суперника.
Я считаю, что главное получилось. Праздник удался в том плане, что люди получили удовольствие. Мы дали всему району, всей Полтавской области. Если кто-то приезжал э, издалека, то они восхищались тем, что сделано.
Що, на мою думку, все-таки люди, які дивляться мотобол, які люблять мотобол, допоможуть відвернути, як оті всі нечисті сили, грубо кажучи, і повернути мотобол, наш український мотобол назад.
Ну, продолжение одно – это возрождение мотобольной команды «Нива Вишняки». И если эта команда будет, то это все будет служить на благо, так сказать, э, людей и для людей.
Я надеюсь, что после чемпионата немножко наше руководство немножко где-то обратит больше внимания. И я думаю, что оно пойдет на пользу нашему украинскому мотоболу.
Я считаю, что перспективы у сборной Украины есть. Просто надо больше работать. Ребята молодые, перспективные. И я думаю, что через пару лет они оботрутся и покажут достойную игру.
Нагородження переможців — фінальний та яскравий епізод будь-яких змагань. Хоча українська збірна не посіла призових місць, за кілька років завдяки зусиллям все може змінитися на краще.